Давня знахідка з літерами. Оце цікаво, цікаво. Копає, знайшов скарб, скарб ще не знаю чого, але каже, там дуже всього багато. Майже, друзі, на самій дорозі знайшов цікавий гарнесенький сигнал і гарненьку річ. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні я шукаю в такому весняному, вже весняному лісі, трішечки вітряному і трішечки замерзшому. Земля де-не-де розмерзлася, а де-не-де справжній бетон. Але це мене не зупиняє. Сьогодні шукаю на позиціях Першої світової війни і на старій дорозі. Саме стара дорога веде до цих позицій. Буду обстежувати її і подивимося, що знайдемо. Можливо, навіть старі монети якісь будуть. Ну, всі знахідки обов'язково вам покажу. А тим часом долучайтесь до збору на F P V-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати. При самій дорозі знайшов ось такі малесенькі бліндажі. І що тут я знайшов? А дуже багато різних кольорових артефактів. Ну, можна сказати, не зовсім різних, але дуже гарних дзвінких сигналів. А саме ось таких. Це від сиру, від сухпайка німецького по Другій світовій війні. Тобто ці позиції викопали німці у Другу світову війну. Бона, здається. Ось так. І насмітили трішечки. Ну, якщо бойових дій не було, то німці, вам скажу чесно, дуже-дуже мало смітили і щось губили. Хіба що якийсь гудзик. Ну, або табір дуже-дуже довго тут був. Але поки що так, лише сирки і дрібне залізо. Друзі, така місцина з вітерцем, але хотів показати ось стара <laughs> дорога. Часто мене питають, як я знаходжу старі дороги. Їх просто візуально видно. Ось це, ось це перехрестя доріг лісових. Ну, це потужна дорога, друзі. Це траса Київ-Чоп. І погляньте на перехресті доріг. Ось бачу залишки фігури. Ось такі плити. Ось такі. Тут наче щось писало. Чи це мені здається? Ось погляньте. І ось така. Літер я не бачу тут. А, ні, є, є. Ось погляньте, що тут пише. Юзеф якийсь пише.
Ось, бачите? На перехресті дороги. Ось така фігура. І погляньте, яка дорога. Можливо, тут десь захований скарб. А можливо і ні. Ну що ж, буду шукати. Ось така давня знахідка з літерами. Оце цікаво, цікаво. Тут колись ходили, жили люди. У бліндажі десь на глибині сорок сантиметрів знайшов такий артефакт. Друзі, від чого це? Можливо, від пічки якоїсь. Від примусу або щось в цьому дусі, як ви гадаєте? Можливо, від газової лампи. Ну, я думаю, щось в цьому дусі. Метал, до речі, ще досить міцний, враховуючи, що тут така глиниста земля в цій ділянці лісу. Ось. І всередині ще гарно збереглась. Ну, але це лише такий артефакт. Поки що капання обцайхінів і пряг я не знайшов. Всередині бліндажа був гарний такий замаскований сигнал, перспективний. Думав, а може під залізом пряга ховається. Ну, латунь ховалася, але не пряга. Ось залізяче, це від поршня шрапнельного снаряду. Ось отвір тут. А це верхів'я шрапнельного снаряду Ріа Російської імперської армії. Ось таке воно. Вітерець, вітерець, вітерець. Свіжесенький, прохолодний. сто грам латуні. Ну, пропікаю ямку ще, можливо, там і пряга заховалася. Подивимося. Сигнал гарний, перспективний був. Можливо, в інших бліндажах теж щось буде цікаве. Кругленьке, зелененьке, і мені здається, це перша монетка, друзі. Дивимось. На виході з бліндажа. А що тут дивитися? Вона вся в глині. Неможливо подивитися нічого. Потрібно почистити її, і зараз я це зроблю. Хоча тут, друзі, глина, але погляньте на стан монетки. Її ще потрібно чистити, мити. Але все ж таки, ось така вона красуня. тисяча дев'ятсот другий рік і один гелер. Австро-Угорська імперія. Гарненька монетка, потрібно довкола походити, можливо, ще й капина абцайхи не загубила, а можливо і срібло якесь. Ну, солдати були, монетки губили. Сигнальчик такий знайшов, друзі. Ось цинк, потім такий залізний ключик.
Голка така. Хто знає, що це таке? Я знаю, що це таке. Це по війні, це не Австро-Угорщина, це Рія. Це фрагмент ручної гранати, здається, ер ге дванадцять, рдултовка. Така квадратна була. Занесли трофейний артефакт австріяки собі на позицію і, мабуть, його розбирали. А можливо, цю позицію штурмом брали ряшники. Цього я вже не знаю. Настрілу тут небагато, взагалі гільз небагато. Тому сумніваюся, що тут були такі ближні бої. Ось такий фрагмент підкови знайшов. Це не військова підкова. Видно, що вона кована. Ну, поряд зі старою дорогою, мабуть, кінь загубив. Видно, що вона так стерлася. І погляньте, який стан заліза тут. Знайти б якусь сокиру. Було б просто ідеально. Погляньте. Залізо в чудовому стані. Ну, в принципі, це коване залізо. Тому я не дивуюся. Але все ж таки. Ну, пів підкови, сподіваюся, пів капана я не знайду. На успіх нехай буде ця підкова. Майже, друзі, на самій дорозі знайшов цікавий гарнесенький сигнал і гарненьку річ. Дивіться, яка краса. Що це таке? Колесо? Я не знаю. Матеріал, латунь. Ось тут така квіточка, наче, наче колесо. Але я не бачу, щоб це було обламане. Це ось така ціла річ, можливо, якась нашивка. Або щось в цьому дусі. Не знаю. Я спершу подумав, що це звичайний дротик мідний. А потім поглянув, ні, ні. Колесо. Що це за колесо? Гадаю, якась прикраса, можливо, нашивка. Але з впевненістю вам не скажу. Якщо у вас є якісь думки, звісно, пишіть у коментарях. Разом будемо розгадувати загадки історії. Ну, гарна річ, хтось ішов колись по цій дорозі і ось це загубив. Потрібно краще тут довкола пошукати. Як, друзі, в лісі і без сокири. Є, є сокира. Але скажу вам зразу, що це совкова сокира. Ось погляньте. Та ще й зламана. Ось така сокирка була. Зазвичай радянські сокири поганої якості, перекалені технології там особливо не дотримувалися. І коли легесенько стукав зверху по ній, вона просто-напросто тріскала. Ну, совєтське качество. Насправді так. Сокири там В Радянському Союзі це велетенська лотерея. Або добра, або зламана. Мабуть, тут був табір лісників або звірокрадів. Ось така річ. Не знаю, від чого це. Від техніки, мабуть, якоїсь. Велетенське залізо. І чую по сигналах, тут багато такого залізяччя. Отаборилися вони тут і різали ліс. Мабуть, так, тому що ліс тут проріджений. Ось там далі вже такий старіший ліс, а ось тут рідкий і молодий. Зайшов, друзі, в такий велетенський яр, просто велетенський. Буду шукати тут позицію. В принципі, два бліндажі я вже знайшов, але там так порожньо. Але погляньте, весна, друзі, весна. Земля ще замерзла, а підсніжники вже цвітуть. Ось так. Ось там бачу підсніжники. Ось там. А ось тут позаду мене погляньте скільки. Є квіти. І ось там. Погляньте, я навіть не помітив спершу. Погляньте, ось там багато підсніжників. Люблю цю пору року. Пташки співають, квіти цвітуть. Ось погляньте. Ось. Краса. Ну що ж, ось там схил яру, можливо, там є позиції, потрібно буде все це обстежити. А можливо, тут є й упа, тому що цей яр починається від села. Такий був сигнал, думав, схрон упа, а це трак. Не знаю, від якого трактора чи від танка. Велетенська річ. Ну, вони гарно дзвенять, гарний у них сигнал. Фу. Копав, копав з надією. Але нічого, поки що в цій долині взагалі сигналів небагато. Кольору я ще не знайшов, але, але я не здаюся. Не здаюсь, ходжу поміж підсніжники і шукаю класні артефакти. Можу помилятися, але мені здається, що це гільза від зенітки, а можливо від протитанкової гармати, залізо. Ось якийсь аналог сорок п'ятки. Не знаю, чи це німці, чи це, скажімо, ер ес че а. Ваші здогадки пишіть у коментарях. Бачите, і тут такі артефакти трапляються. Ну, більше тут знахідок по німцях по Другій світовій війні, тому більше ймовірності, що це якраз і німці. Ось такий артефакт, шкода, що не латунь.
Згнила, тут ґрунт глина. Це не такий ґрунт, де я підкову знаходив сьогодні, фрагмент підкови. Це вже такий вологий глинистий ґрунт. І залізо тут геть кепсько зберігається. Ну, але латунь ще зберігається досить добре, так що продовжую пошук. Мега потужний сигнал, і знаєте, я думав, що вже пряга, нарешті вам щось покажу. Але ні. Другий, другий чубок в народі. Або фрагмент верхів'я дистанційної трубки шрапнельного снаряду Ріа, Перша світова війна. Я вже сьогодні в бліндажі знаходив такий замаскований. А ось це другий. Ну, сигнал просто неймовірний. Він латунний та ще й круглий. Металошукач просто дуріє. І ти копаєш з такою надією, що ось, ось зараз буде якась гарна знахідка. Але ні. Сонечко трішечки зайшло, хмарка, але все ж таки сьогодні гарна, така сонячна і весняна погода. Приємно ходити. Знову, друзі, зламана сокира, але цього разу бачу, що це саперний тесак Ріа Російської імперської армії. Бачите, тут ще є й трофейщина. Трапляються знахідки по Ріа. Раніше знайшов фрагмент рдултовки ручної гранати ер ге дванадцять. А ось це, це була сокира ріашна. Ох, шкода, що не ціла, але хто б її викинув, якби вона була ціла. До речі, з позиції, мабуть, після війни самі ці сокири місцеве населення собі забирало на господарство. Ось такий артефакт трапився мені. Це щітка для коней. Австріяки вичісували своїх коней тут гарнесенько. І, можливо, губили кваліфікаційні знаки відмінні конюхи. Потрібно добре шукати і знайти. Ну, в цей час користувалися лише, можна сказати, на Східному фронті гужовим транспортом, тому конюхи були в кожному підрозділі. Трішки по чагарниках, трішечки по рідшому лісі ходимо, всюди ходимо, щоб знайти якийсь артефакт. Я спустився ближче до долини, тут вже болотянистий ґрунт і, як наслідок, артефакти не дуже. Ось погляньте, це тарілочка від казанка. Австрія, Перша світова війна. Ось така красуня. Навіть з ручкою була, але вся гнила. Ну, тому що з болота, зрозуміло.
Ось такий артефакт. Капи на апцайхенах, мабуть, тут теж будуть гнилі. А що? А тут ще й горіло щось. Бачите, разом з тарілочкою. Можливо, місце старого вогнища. По Першій світовій війні солдати щось підігрівали, консерви, наприклад. Що ж, друзі, ось знову артефакт, що сьогодні попадався. Це знову така щітка для коня. Також самого типу. І кріплення такі ж самі. І поряд знайшов сигнал надії. Це ось такий люверс. Ех, гарний був сигнал. Я його так випікував пінпойнтером, навіть не пошкодив. Але це звичайний люверс від плаща намету. Я тут на такому горбочку і, мабуть, якраз і тут стояв цей намет. Або намети. Звісно, плащ намет маленький, але вони складалися в декілька і робили великий намет. Ну, там технологія серйозна. Це, друзі, був чудовий просто сигнал, але, але артефакт, ну, але розчарування трішечки. Ось така цинкова лампадка. Це від підвісу до газової лампи. Ось така вона. Дуже часто знаходять її на місцях будинків старих. Вони використовувалися до Другої світової війни, мабуть, а можливо ще в когось в селі вони є. Ну, але вже давні такі. Ось так, такий артефакт. Сигнал був просто шалений. Я гадав, що це вже щось геть неймовірне. Камрад копає, знайшов скарб, скарб ще не знаю чого, але каже, там дуже всього багато. Насправді невеличкий смітничок знайшов. Ось зараз витягне щось неймовірне. Ось таку кісточку він знайшов. І ось таке горнятко. Горнятко геть в кепському стані. Ну, але це австро-угорське горнятко, клеймо. Це навіть не верки, а бачите, щось цікавіше. Ось, можливо, і пляшки будуть, а можливо, ще щось цікавіше. Будемо дивитися і спостерігати за цим. Якщо буде щось цікаве, то, звісно, покажу вам. Ось тут вже піщаний ґрунт, тому що тут такий мішаний ліс, і на узліссі ще декілька сосон, а там, де сосни, там і пісочок. І погляньте, що в мене? Монеточка. Здається, монетка, але якась дуже жовта. Польща. п'ять грош. Ось вони. Погляньте, в якому стані. А рік який? тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Ось так. Але стан просто, наче в землі не було. Такі жовтенькі, це такий мідно-нікелевий сплав.
тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Ну, сигнал монетки не дуже, тому що це сплав, але монетка є. Можливо, тут будуть і срібні, злоті. Поряд, друзі, гарний сигнал і думав, знову монетка. На цей раз мідна, але ні, здається, перстень. Дивимось. Так, перстень, обручка якась. Ще з малюнками наче. Чи ні? Зараз потрібно почистити і тоді вже вам покажу. Наче ще якісь малюнки є. Є, друзі, тут орнамент такий мінімальний, гілочка наче в'ється по персню. Ну, така мідна обручка, бідна. Але все одно люди ходили, монетки губили і такі персні. А можливо, це солдати загубили. Але ж ні, монетка двадцять п'ятого року. Це вже після Першої світової війни. Попри теплу погоду, друзі, ще багато місць замерзших, тому потрібно ще чекати, щоб відкопувати цікаві артефакти. Сьогодні була і розвідка, і відвідали старі місця, трішечки покопали, відпочили. Я думаю, відео непогане, знахідки теж, які не які, але є знахідки. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте, і долучайтесь до збору на F P V-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!